15 років вже пройшло з моменту виходу однієї з найпопулярніших та на даний момент найпродаваніших ігор в історії, а саме Майнкрафт. Стільки різноманітних емоцій подарувала нам ця гра, але я впевнений, що більшість з вас не застала той час, коли гра тільки з'явилась і релізнула у 2011 році. І тому в цьому відео я хотів би подивитись і, напевно, згадати, як тоді відчувався Майнкрафт і як це взагалі відчувалось спробувати Майнкрафт вперше в 2009 по 2011 рік. Ну а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, на другий канал, на якому я вже, до речі, зробив перше відео, ви повинні перейти подивитись туди. Також підписатись на телеграм-канал та на інстаграм. Ну а ми починаємо. Cave Game та поява Майнкрафта. Важко уявити, що ще якихось 15 років назад Майнкрафт взагалі не існувало. Тобто він з'явився в 2009 році, а саме 10 травня. І по суті, ще навіть тоді Майнкрафту не існувало, тому що спочатку Notch розробляв гру під назвою Cave Game, яка по суті і є Майнкрафтом, просто з іншою назвою. 13 травня Notch випускає версію Cave Game RD 13.22.11, яка є найстарішою збереженою версією Майнкрафту, яку можна пограти навіть зараз. Існував Cave Game до 15 травня, поки в версії RD 20.09.05.15 Notch не змінив назву гри на Майнкрафт. Але <laughs> з припискою The Order of the Stone, але вже в наступній версії RD 16.05.2 приписку приберуть і залишиться лише всім нам відома назва Майнкрафт. А взагалі, що це за такі назви версій? Насправді все доволі просто. RD розшифровується як Ruby Dang. Це гра, яку розробляв Notch до цього. Вона не була випущена, існують лише деякі скріни. Але після того, як він перестав розроблювати Ruby Dang, він почав розроблювати Майнкрафт. Але від цієї назви Ruby Dang так він ще не відійшов, і тому в назвах версії є ця приписка RD. А цифри після Ruby Dang означають день та час, коли була створена версія. За наступні дні Notch випустив ще декілька версій з невеликою кількістю змін, та навіть запустить закритий альфа-тест, в якому вислав декілька версій найактивнішим користувачам на форумі. А після цього почалась всім нам відома історія Майнкрафту, а цей етап гри люди назвали Minecraft Classic. Minecraft Classic, Indev та Infdev. Ось нарешті і почались всім нам відомі етапи Майнкрафту. Єдине, що я вирішив об'єднати ці три етапи в один, тому що насправді всі ці три версії — це просто розвиток одних і тих самих ключових аспектів Майнкрафту, і розділяти їх якось на різні пункти було б трошки геморно по часу, але якщо це неправильно, ви так гадаєте, що так не треба робити, то напишіть мені в це в коментарях, щоб я, блін, в наступних відео, якщо буду згадувати ці теми, Не помилявся так, ага. Вже 17 травня Notch нарешті виклав версію Майнкрафту на TIG Source, і версія 0011A є найпершою публічною версією Майнкрафт. Цей пост на TIG Forums можна вважати такою собі машиною часу, бо на ній досі існують пости 15-річної давності, на яких перші гравці Майнкрафту розповідають, що вони думають про гру, викладають скріни своїх перших споруд, а особливо виділяється користувач форуму під іменем Jwap, який створив найперше відео по Майнкрафту, якщо не рахувати Нотча. І просто листаючи цей форум, з'являється якесь відчуття ностальгії, навіть якщо ти тоді навіть і не грав, не знав про Майнкрафт, або взагалі не родив. Майнкрафт ще, звісно, був тільки на початковому рівні, зародиш, але він вже хоча б почав виглядати більш-менш як Майнкрафт. Багато функцій та предметів, які ми знаємо, вже почали з'являтись. Тобто вже на той момент в грі існували дерева, вода, лава, печери, руди, інструменти, броня, моби. Та господи, це вже був повноцінний Майнкрафт. Все, що тобі потрібно, вже є в грі. Звісно, на якомусь початковому рівні і трошки баговане, але це вже був Майнкрафт. Все, що було потрібно зробити Нотчу, це довести всі механіки до ідеалу та додати більше різноманіття. І це різноманіття з'явилось вже в класіку, а саме режими креативу та survival, а також мультиплеєр. І знову це все ж було лише на початковому рівні розвитку, але головне, що воно вже було. В креатив змінилось не дуже багато всього, але як мінімум блоків майже й не існувало ще тоді, якщо порівнювати з тим, що у нас зараз. Survival був трошки цікавіший. На перших версіях моби не горіли на сонці і спавнились не тільки вночі. Броня спочатку могла з'являтись лише на скелетах та зомбі, та не давала захисту. Але з часом після додавання інвентарю броню можна було крафтити та носити. І що цікаво, шкіряна броня крафтилась з шерсті. Також з Інфдева Notch почав експериментувати з безкінечною генерацією, через що з'явилась така таємнича штука, як Far Lands, або Далекі землі. Для тих, хто не знає, поясню. На старих версіях Майнкрафту приблизно на 12 мільйонному блоці з'являлась здоровенна така стіна різних блоків. Вони там, блін, з дирочками всякі. Коротше, сир лютий був, так, а не стіна. Це багуліки генерації. Тобто, по суті, настільки далеко гравець не повинен заходити, і, ну, гра якби це розуміє, і чим далі ти проходиш по цій стіні, по цим далеким землям, тим більше різних багів. Тобто, у деяких блоків немає фізики, тобто як у піска чи гравія, деякі блоки взагалі пропадають, а з часом там стаються такі багуліки, що тупо блоків немає. І це, по суті, була однією з найперших таємниць Майнкрафту. Гравці шукали, що ж це таке, чому воно генерується. Звісно ж, всі говорили, що це Херобрайн, там він живе. Ну і зрозуміло, що насправді там нічого такого не було, але дай діткам повод, вони придумають страшилку про Херобрайна, Де завгодно. Що ще неймовірно, вже тоді ми мали Незер, але він сильно відрізнявся, бо він створювався не за допомогою порталу, а це був окремий тип світу. Відрізнявся він від звичайного світу тим, що замість води була лава, небо було червоного кольору і освітлення було нижче, через що моби спавнились частіше. І хоча ця версія Незеру була видалена в InfDev, вона була важливою частиною розвитку Майнкрафту і, напевно, можна сказати, поклала перші цеглини в створення відомого нам Незеру. Майнкрафт Альфа. Ось ми і закінчили з трьома надважливими етапами розвитку Майнкрафту, і прийшов час перенестись на момент Майнкрафт Альфа. Цей етап, звісно, приніс не так багато приколів різних, але я все ж таки маю налити води, щоб більше було денег, щоб більше переглядів було, більший час перегляду, і взагалі мені було круто, так що, блін, готуйтесь. І, до речі, про воду. Саме в Альфі з'явились такі важливі речі, як човен та риболовля. Цікаві факти про Майнкрафт Зєфи. Ставте лайки, підписуйтесь. Але якщо серйозно, то з першого погляду в Альфі дійсно не було якихось прям масштабних оновлень, так? Але якщо дивитись глобально, так, то ці невеличкі нововведення, вони змінили Майнкрафт дуже сильно, і тому зневажати альфу так не можна. Перше, нарешті з'явились біоми. Тобто раніше гра складалась просто з рівнини з кущами токсично-зеленого кольору, а тепер нарешті з'явились пагорби, гори, рельєф, одним словом, і навіть сніг, що вже не слабо додавало різноманіття. Також є одне нововведення, яке дійсно сильно виділяється на фоні всіх тих, що були до цього. А говорю я, звісно, про Незер. І побачити щось подібне в тому Майнкрафті дійсно башню зносить. І це не був якийсь ще один рескін звичайного світу, як це було в минулих етапах. Це був повноцінний Незер, в який ти потрапляєш через портал, і там вже водяться гасти та свинозомбі. Це неабияк оживляло світ Майнкрафту і змушувало затриматись в грі надовше, щоб дослідити цей новий світ. Звісно, на той момент Майнкрафт пройти ще не можна було, але камінчики вже були поставлені. Також хочеться більше розкрити тему риболовлі, тобто в сучасному Майнкрафті на фоні різних активностей рибалка здається чимось прям не надто цікавим. Тобто існують вже різнокольорові корови, блін, кому-то рибалка всралась. Але в часи того старого Майнкрафту, в якому, окрім того, щоб будувати щось чи по мільйон раз битись з мобами, особливо не було активностей. Риболовля могла дати відпочити від всього цього і додати різноманіття, що дійсно круто. Знаєте, в Альфі ще там дофіга всякого додали, наприклад, одне з моїх найулюбленіших нововведень – це паркани, але за час цього відео вже 10 зівак откисло, тому давайте трошки прискорюватись. Майнкрафт бета.
Вклад бети в гру неможливо переоцінити. Саме з бети ми, по суті, отримали всім нам відомий Майнкрафт. Саме тут з'явилась більшість механік, які досі є в грі. І що найважливіше, менше ніж через місяць після початку бети продажі Майнкрафту перевалили за мільйон копій. Зараз, звісно, коли продажі Майнкрафт перевалили за 300 мільйонів, це вже не так дивує. Але на той момент така кількість продажів для якоїсь кубічної інді-гри, яка ще навіть не релізнулась, була чимось неймовірним. Давайте тепер подивимося, що ж такого грандіозного принесли нам версії бети. Ну, по-перше, меню. Це тепер не фон з блоків землі та логотип з кругляка, а солідний новомодний панорама UI з Counter-Strike Global Offensive, який існує дотепер. Тільки з кожним оновленням фон міняють. З'явились данжі та структури, такі як село та закинуті шахти, що взагалі-то круто, світ тепер хоч трошки живим відчувається. І тепер прийшов час перейти до наймасштабніших нововведень цих версій, які поділили ком'юніті Майнкрафту на два лагері. Комусь подобались нововведення, комусь вони взагалі не подобались, і люди навіть лівали з гри через те, що додали те, що я зараз назву. Ха. Зараз всі ці нововведення – це максимальний дефолт, і багато людей, я впевнений, навіть і не знають, що колись було по-іншому. Але на момент виходу багато людей не прийняли це. А говорю я про зміни механік, ХП та ПВП. А що змінилося, перепрошую. Пояснюю, як раніше працювали всі ці механіки. На той момент до нормальної та цікавої бойовки 1.9 ще мільйон років еволюції. Тоді ще це було тупе заклікування, але до бети це було ще тупіше заклікування. По-перше, луки не натягувались, і обрати дальність вистрілу нізя. Лук стріляв як пістолет і завжди рандомно. А з бети він нарешті почав бути схожим на лук. І це, в принципі, прийняли нормально, як, в принципі, і кріт. А от голод додавати було помилкою. Зараз голод – це дефолт механіка, всі до цього звикли, а от до бети їжа одразу хілила без голоду. І як же тоді всіх згоріло? Хоча, здавалось би, що в цьому такого? Тим більше в грі заточені на виживання. В принципі, з часом всі це прийняли, але на момент додавання голоду у всіх жорстко згоріло. Тобто люди не розуміли, це що, як це? Тобто, ну логічно, я їм м'ясо, в мене хілиться ХП. Якого фіга я повинен ще чекати півроку, поки в мене відрегеняться із голоду мої ХП? Ну це, по-моєму, мажанги, ви чуть-чуть переборщили. Откат. Откат, давайте, ага. Також нарешті з'явились ліжка. Тепер не прийдеться кожної ночі ховатись під землю, бо можна за її допомогою скіпати ніч. І не прийдеться бігати через всю карту в пошуках будинку після смерті, бо на ліжку стався spawn point. Дякую, ноч. Але щоб сильно не затягувати, я зосереджу свій погляд на, як мені здається, ледь не найважливішому нововведенню цих версій, а саме режим креативу. Чо? А хіба креатив це не дефолтний режим Майнкрафту?
Ти правий, блін, молодець, легенда, просто умнічка голова работає. Але все ж таки є одна проблемка. Проблема була в тому, що на різних версіях були і різні режими. Тобто ти не міг пограти на одній версії спочатку виживання, а потім переключитись на креатив. Ні, тобі потрібно було змінювати версію на ту, в якій був потрібен тобі режим. Але з появою бети ви могли змінювати режим, не виходячи зі світу, і це дає купу простору для, вибачте за тавтологію, креативу. Наприклад, будуєш ти крутезний ультрапаркурінг Herobrine 2011 Edition, і після будівництва його в креативі ти можеш оцінити, як він відчувається в виживанні. І подібних ситуацій море. Реліз Майнкрафту. І ось ми нарешті дійшли до цього моменту. Офіційний реліз Майнкрафту. Всього через якихось 916 днів після початку створення Mojang випускають першу повноцінну версію Майнкрафту. Так ще й як вони її випускають? На Майнкоін 2011 року перед 5000 фанатів Notch опускає важіль, що знаменує реліз гри. Майже через місяць, а саме 6 грудня 2011 року, на офіційному каналі Minecraft виходить трейлер гри. І навіть якщо не звертати увагу на те, що ця гра не потребує представлення, потрібно віддати йому належне, цей трейлер просто неймовірний. Настільки неймовірний, що я використовую його ледь не в кожному своєму відео. Він ідеально демонструє все те, що можна робити в Майнкрафті, показує, наскільки ця гра звільнена від будь-яких правил, а закінчується він фразою, яка повинна стати слоганом Майнкрафту. Ніхто не може вказувати тобі, що ти можеш чи не можеш робити. Без жодних правил. Ця пригода належить тобі. Якщо ж ми все відео говоримо про нововведення тих чи інших версій, давайте згадаємо, що ж додали в тій самій версії 1.0, а додали там дійсно прикольні речі. Найважливішим нововведенням є те, що гру тепер нарешті можна пройти. Так, саме в релізній версії Майнкрафту додали Енд та Ендер Дракона. Ендерменів додали ще в беті, але тоді вони були такими ж дефолтними мобами, як і зомбі чи скелети. Разом з цим додали і іфритів для створення перлин Енду. Також з менш масштабного були додані зілля та їх створення, зачарування, дитинчата більшості мирних мобів, а також 9 легендарних пластинок, таких як зламана пластинка чи стал. Також були додані селяни, і хоча на той момент вони були примітивні і, очевидно, гірші, ніж 1.14, але за всі ці роки ми звикли до них і зараз неможливо собі уявити Майнкрафт без них. Ну а для тих, хто хотів випробувати свій скіл, було додано режим хардкору. А тепер я пропоную трохи поуявляти таку ситуацію, що ви в 2011 році вперше запускаєте Майнкрафт саме на версії 1.0. Як це все відчувалось?
Вас зустрічає безкрайній невідомий світ, і скільки б ви не створювали світів, всі вони будуть різні. Цей світ ще нам зовсім не знайомий. Ви слабо розумієте, що тут треба робити. Все починається, як завжди, з дерева, яких на той момент ще не було мільйон різних видів. Піддивившись в гуглі рецепт крафту верстака і створивши його, ви розумієте, що можете створювати ще купу всього. Давайте трохи подивимось по сторонам. Що ми бачимо? З висоти 2025 тисячоліття чогось особливого немає, але на той момент світ Майнкрафту здавався безкрайнім і неймовірним. Все хоч і виглядало простенько, але на той момент подібного просто не було, все було в новинку. Всюди простенькі дерева та невеличкі пагорби. Якщо пройти далі, можна знайти якийсь новий біом. Так, тут іноді трапляються баги з тінями, та й сам світ не те, що прям дуже різноманітний. Але знову ж, на той момент це нікому не заважало. Важливо згадати і мобів. Тут у них ще доволі примітивні шиї, з вівць падає тільки шерсть без баранини, і у всіх мобів однакові текстури. Це ж зараз у нас майже у всіх мобів є варіації під кожен біом. І ось погулявши, пороздивлювавшись місні красоти, непомітно підкралась ваша перша ніч, і треба щось робити. І тут є два варіанти розвитку подій. Можна як дефолт піся залізти під землю та почекати, поки ніч пройде, а можна як вікінг полетіти в бій з купою ворогів. І пару раз відкиснути, але це вже який-не-який бойовий досвід. Після ваших головокружительних піруетів перед мобами вже й настав ранок. Незвично бачити, як монстри, що тільки що били вам будку, згорають на сонці, але воно на краще. Напевно, вже й пора почати щось творити, як-не-як це ледь не найключовіша механіка гри. Зрозуміло, що треба якесь укриття від монстрів по ночам, і, звісно, через відсутність будь-якого скіла в будівництві, все, що виходить, це коробка з різних блоків без вікон і лише декілька факелів освітлює її. Під час будівництва грає прекрасна заспокійлива музика з авторством C418. Вас також приваблюють різноманітні звуки, які з'являються після ваших дій. Весь час на вас по-різному впливає атмосфера гри. Ще такої простої та без наворотів, але на той момент невідомої та цікавої. Суміш музики, звуків, вигляду блоків та генерації світу зачаровують гравців навіть через 15 років після релізу гри. Йде час, і ви все більше дізнаєтесь про гру, і дізнаєтесь про існування серверів, на яких можна пограти в Майнкрафт з іншими гравцями. Ви знаходите один такий, звісно ж, не розумієте, як тут реєструватись, але після декількох годин страждань ви нарешті готові до вивчення світу разом з іншими гравцями. Вас дивує краса спавну, цікавий чат, де такі ж, як ви, гравці, спілкуються про внутрішні ігрові ситуації чи просто про життя. Вийшовши за територію спавну, ви зустрічаєте велику кількість будівель гравців.
Якісь з них потрощені, а деякі хизуються своєю красою та, напевно, цілісністю. З часом ви натрапляєте на гравця, у вас зав'язується діалог, і ви йдете в скайп, і тепер разом починаєте розвиватись. З часом ви натрапляєте на міні-ігри і змагаєтесь з іншими гравцями. В таких міні-іграх, як Skywars, Bedwars, Голодні ігри, Spleef, TNT Run, Build Battle та інших. І чудесно проводите час. Ви розумієте, що вже перевищили свою денну норму гри за комп'ютером і вирішуєте повернутися в гру завтра, а потім післязавтра, і через тиждень, і через місяць, і навіть зараз раз якийсь час можна зайти та гарно провести час в Майнкрафті. Ну от якось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях. Блін, що ви думаєте про старий Майнкрафт? Прикольна тема чи ні? Ну а також, знову ж, лайк, підписка, блін, дзвіночок тисніть, щоб відео не пропускати, а також підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм і на другий канал, на якому ж я знову ж таки зробив вже перше відео, пора, блін, його подивитися, напевно. Ну а з вами був я, Зєфа. Бе-бе.